Друзі, вітаю вас. Був у мене тільки що на консультації клієнт, склали на водія протокол за статтею 130 КУпАП, а саме за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння. Поліцейські роз'яснили водієві, що він має право відмовитись від огляду і самостійно пройти даний огляд у медичному закладі протягом 2 годин. Я вже попереднє відео записував і знову хочу записати для водіїв. Відповідно до пункту 2.5 правил дорожнього руху, водій зобов'язаний пройти огляд на вимогу поліцейського на стан алкогольного, наркотичного тощо сп'яніння. Це обов'язок водія, а не право. Щодо того, що поліцейські пояснюють, що водій може самостійно пройти огляд у медичному закладі протягом 2 годин. Це є неправдивим. Поліцейські так говорять для того, щоб не їздити з водієм по медичним закладам, не тратити свій час. Вони чим швидше хочуть скласти протокол, зробити собі показник і все. Тому й так пояснюють водіям, що вони можуть відмовитись від огляду, так буде краще на суді, самостійно можуть пройти огляд. Однак, відповідно до статті 266 КУпАП Кодексу України про адміністративні водії проходить цей огляд у присутності поліцейському. Тому, коли водій самостійно пройде цей огляд, цей огляд не буде вважатися дійсним і судом не буде братися до уваги. Тому не відмовляйтесь від огляду. Самостійно, запам'ятайте, огляд ви не маєте права проходити. Не попадайтесь на хитрощі поліцейських. Якщо виникла у вас така ситуація, телефонуйте адвокату.